Доброго вечора. Ми знову з вами на прямому зв'язку, і я знову буду просити поставити вподобайки і прокоментувати прямо тепер, під час етеру, поділитися нашим відео прямо тепер. І я, звісно, за це дякую, за вподобайки, коментарі, за те, що задаєте запитання. І на деякі з них я навіть пишу відео. І це дуже приємно, коли виважене, мудре і корисне для всіх запитання. І хочеться на нього відповісти. Нехай через місяць, нехай через якийсь термін, тим не менше, приходить час, і я відповідаю на такі запитання. Я посміхнувся іншим запитанням. Ви знаєте, яке. Отже, я дякую за вподобайки, коментарі, за те, що підтримуєте нас, за те, що разом з нами щовечора і ділитесь нашими етерами. Я запрошую на навчання, я запрошую на марафони. І, звісно, я дякую за підписку. Дійсно, я дякую нашим спонсорам, окремо дякую. Молюся за вас реально. Молюся і за те, щоб щодня отримувати свіжу філіжаночку кави. Кава. Це така гра, ви розумієте, ви отримуєте насолоду, пригостивши мене кавою, а я отримую насолоду, випиваючи чергову філіжаночку кави і знаючи, що мене завтра знову пригостять мої друзі. Я взагалі вважаю, що ви маєте навіть тепер отримувати задоволення від життя, від кожної її миті, від тут і тепер. І бути захищеними. Саме в захищеності комфорт, комфортність. Звісно, ми молимося за те, щоб були захищені всі ви і ваші близькі. І це прекрасно. Але давайте для того, щоб захиститися ефективно, поговоримо про саме вразливе ваше місце. Де і як вас найпростіше пробити, знищити.
Які у вас є варіанти? Будь ласка, напишіть прямо тепер, а я вам трошки пізніше розкажу, і ви скажете, чи відчули ви це своє вразливе місце. Адже ви пам'ятаєте, у середні віки рицарі одягали обладунки для того, щоб не стріла, не коп'є, не меч не ранив їхнього тіла. Зараз бронежилети, каски, окопи, танки для цього використовують бронемашини, укриття, бомбосховища для того, щоб людина вразлива. Людина найнезахищеніша істота, найнезахищеніший вид. Нашими когтями не можна рвати плоть, нашими зубами не можна перегризти горлянку. Ну, <laughs> не вважаючи екстремальні умови. Отже, людина не застосована для захисту, для вбивства, але нам дана свідомість, нам даний розум, нам дана можливість жити не тільки інстинктами і виживати не тільки інстинктами, а й своєю мудрістю, своїми думками. Саме цим ми відрізняємось від інших форм життя, і саме це надає нам можливість і змогу вижити і вважати себе за царя <laughs> цього світу, за господаря. О Боже, господарю, господарю, ти не можеш у собі навіть усвідомити всі небезпеки, які чекають тебе на перехресті, в під'їзді, в магазині і так далі. Отже, я дав вам час для того, щоб ви написали мені вашу думку, яке найвразливіше місце у людини, у Homo чи Homo sapiens. Отже, це надзвичайно цікаво. Мені кортить подивитися, що ж ви написали. Отже, найпростіше нас знищити через наші емоції. Причому як зі знаком плюс, так і знаком мінус. Надзвичайна радість робить нас безпечними, і ми відкриваємо свою енергоструктуру і стаємо відкриті для магії колдовства, для прокльонів, для того, щоб небезпечно вразити нас або прокласти програму, розставити якоря. НЛП-технології, до речі, НЛП-технології з точки зору Всесвіту не являються законними техніками, вони не духовні, вони антидуховні, як і так званий циганський гіпноз. Я поважаю ромів, але я розумію місію циган, які вчать нас не бути недолугими, необачними. Ну, звісно, що і в горі людина вразлива, вона не помічає певних чинників, і сум, і мінусові емоції теж нас відкривають так же ефективно, як і радість, і плюсові емоції, що аж за край. Отже, і емоції будь-з яким знаком, чи плюс, чи мінус, ті, що виходять за межі, відкривають вашу енергоструктуру для потужного енергетичного удару, в першу чергу магічного. Підключки, підключення крадника, прокласти вам програму на смерть, на хворобу, скинути вам хворобу. Недавно, до речі, був такий дивний випадок, але добре, що жіночка мені написала. І вона <laughs> написала досить дивно. Як ви думаєте, чи може людина одужати від онкохвороби? Ну, при тому, що я маю на своєму Ютубі багато, ну, достатньо відео на цю тему, які допомагають людям здолати цю хворобу безкоштовно. І, звісно, є в моєму досвіді і позитивні результати по зціленню онкохвороб. Хоча залежить все в першу чергу від хворого, чи буде, чи ні. Так от, і я щось мене так замуляло, я почав їй дзвонити і питаю, кажу, що таке, що за питання, щось, ну, дивне. Виявляється, якась дивна жіночка, яку вона не знає, написала їй, що вона онкохвора, смертельно хвора, і тому просить прийняти в дар велику суму грошей. Відчуваєте вже скид хвороби через гроші. Ти приймаєш разом з грошима онкохворобу. Людина зцілюється, ти хворієш. Отакі теж методики існують. Тому будьте виважені, будьте мудрі. Не розкривайте свою черепашку емоціями занадто бурхливими. Ставте захист. Ну, таке життя. Знаєте, зараз досяжні магічні і псевдомагічні технології, техніки, НЛП-технології, гіпнотичні технології. Будь-кому. Інтернет дав доступ до таких знань під час. Добре, якщо це пустишка, а багато ж викидають і справжніх знань.
І це робота тих, хто це робить, спеціально дати зброю. Це, знаєте, аби по вулицях розкидати вогнепальну зброю безконтрольовано, то було б набагато більше жертв. Так само і зараз порозкидали знання і псевдознання, і жертв стає все більше. Ну, але це ж і відповідальність тих, хто використовує цю зброю огульно. Отже, мої любі, саме вразливе наше місце – це наші емоції. Бережіть себе, тримайте себе в балансі і не поспішайте зреагувати надзвичайно емоційно. Будьте виважені, будьте збалансовані. Миру вам і вашим сім'ям, вашим близьким. А з вами був і сьогодні ваш майстер. Зараз натисну на кнопочку Овен Стефан. Ставте вподобайки, коментуйте, задавайте питання.